Великого екрана цієї осені тільки на Мега.
О, картоплі нема. Принесеш?
А вже ж, а спина щось прихопило.
Нагадую, мазь живокостом доктора Тайса і знов стаєш до роботи.
Мазь з живокостом. Німецька мазь від болю у суглобах та м'язах.
Опа! Живокост повертає рух.
Від болю у суглобах та м'язах. Натуральна мазь з живокостом від доктора Тайса. Спробуйте також зігріваючий крем з живокостом доктора Тайса. Перевірений засіб.
Підписуйся на канал Свідок у Телеграмі чи Вайбері. Стань свідком найважливіших подій в Україні та світі.
Нова ініціатива запросити на службу детективів у відставці. Віддана справі команда і перегляд інших відкритих справ.
Детективи у відставці.
Помер, помер. Помре, якщо я до нього доберуся.
Згадати молодість у будні о 21:20.
Їхній розум працює гостро, як в найкращі роки. Денний сон.
Рідні розшукують 32-річного Миколу Юрійовича Кошеля з Херсона. 27 квітня минулого року зв'язок з Миколою зник. Його сестра, яка й досі живе на окупованій частині Херсонщини, шукає брата і там, але поки що без результату.
У програмі «Шукаю тебе» щовівторка та щочетверга о 19:00 на НТН.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням і вдень, і вночі. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем. Запитуйте в аптеках.
Купуйте зі знижкою 10% в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
У фото.